дев'ятого червня відзначаємо найтепліше свято – Міжнародний день друзів, який присвячено дружнім взаєминам між людьми.
Наші людські взаємини, які ми характеризуємо цим прекрасним словом, настільки унікальні, що ніяке інше слово просто не підійшло би. Дружба – це взаємопорозуміння і безкорисливість, щирість і довіра, спільні інтереси і точки дотику. Друг ніколи не залишить у біді і завжди прийде на допомогу. Він або вона сповнені відвертості, але немає більш надійної людини, щоб зберегти якусь важливу таємницю. Позитивність дружніх відносин важко заперечити. Вона цінувалася завжди і в усі часи. На дружбі й довірі, які йдуть рука об руку, побудовано практично все в нашому світі. І хоч такого роду взаємини можуть здатися в деяких випадках досить незначними, вони все ж є нічим незамінними і бажаними більшістю з нас. Дружба між людьми буває самою різною і зовсім не обов'язково підтримувати щоденний контакт. Це і не потрібно. Потрібна звичайна увага, якою ми, навіть без шкоди для себе, можемо з легкістю поділитися. В День друзів ми вітаємо вас! Не забудьте привітати ваших друзів. Бажаємо вам всіх благ і нехай ваша дружба ніколи не зникне. Зі святом вас, друзі!